Друзі, а ще один факт мене дуже вразив. Він мені дуже сподобався, тому я вам його розповім. Якщо повернутися назад на мільйони років, уявимо собі, так, то усі еволюціоністи погодяться з тим, що всі живі організми повинні стати гіршими, повільнішими, дрібнішими, дурнішими. Тобто так, вони ж розвивалися якось, розвивалися, так? Але тут виникає проблема. Коли у геологічному літописі знаходять тарганів, раніше, які були так, їхня довжина, звичайно, становить сорок п'ять сантиметрів. У бабок розмах крил сто двадцять сім сантиметрів, так, і таких знахідок дуже багато. Знайшовши рештки п'ятнадцятиметрового крокодила, і так вже виходить, що всі ці живі істоти, вони згодом стають меншими, повільнішими, слабшими, дурнішими, і очевидно, що не було ніякої еволюції, тому що раніше ці тварини були більші і виносливіші, і кращі. Деградація йде, а не еволюція.